Ось ця церква стала проблемою для жителів села Колосова Кременецького району. Люди, котрі із Московського виявили бажання перейти до Київського патріархату, від квітня не можуть дочекатися рішення обласної адміністрації щодо реєстрації їхнього статуту.
Зважаючи на ту ситуацію, яка склалася, в принципі, адміністрація, на нашу думку, реагувала дуже довго і, скажімо так, взагалі не реагувала. Аж поки не сталися ці події з перекриттям траси.
З'явився результат після цього блокування дороги. Трошки нас вже звернули увагу, бо до тої пори тільки були обіцянки, більш ніяких рішень нічого не виносилося.
Нагадаємо, двадцять п'ятого серпня жителі села Колосова на деякий час перекрили дорогу, яка сполучає Кременець із Тернополем. Таким чином, люди хотіли привернути увагу до своєї проблеми. У селі більшість людей проголосувало за перехід до Київського патріархату, але проблемою стала церква, адже представники іншої православної громади на почергові богослужіння не погодились. Тоді колосівцям пообіцяли, що рішення буде готовим за кілька днів.
В даний час ми вивчаємо ту ситуацію, до двадцять сьомого числа буде прийнято відповідне рішення.
Проте станом на перше вересня, розповідають представники Колосівської громади, є чи нема рішення по їхній справі, вони не знали. Тому сьогодні вирішили самі приїхати в обласну адміністрацію.
А коли ми зможемо отримати ці документи вже?
Буде зареєстроване розпорядження, тобто воно вже десь зареєстроване, там процедура, сам пакет документів залишається в архіві, відповідно вони з мокрою печаткою надходить нам, ми потім вам виписуємо свідоцтво, вписуємо номер розпорядження, вносить, вносить зміни в реєстр.
По часі чи це буде скільки там? День, два, три?
Ну, я думаю, все, я думаю, завтра, напевно, що вже можете отримати все, але щоб десь був керівник на місці, бо знову треба підписати, голова ще раз підписує вже то свідоцтво, де вписаний номер розпорядження.
Віктор Котик каже, протягом трьох місяців їм обіцяють, що от-от ситуація вирішиться, але поки що результату не було.
Їздили, їздили дуже багато разів, вже понад десять разів ми приїжджали в обласну адміністрацію, так як казав Ігор Володимирович, були зустрічі в нас в районній адміністрації. Ми, та як громада від Української православної церкви Київського патріархату, просили, зверталися з заявами на почергове богослужіння.
А Ігор Кульчицький запевняє, такі рішення потребують часу та ретельного вивчення. До речі, ознайомившись із ситуацією в Колосовій, натрапили на ще одну проблему.
Детально вивчивши ситуацію, виявилося, що в дві тисячі сьомому році релігійна громада У П Ц, тоді єдина громада в населеному пункті, виготовила свідоцтво на право власності на єдиний храм на території цього населеного пункту. В даний час обласною державною адміністрацією поданий судовий позов до Тернопільського окружного адміністративного суду про скасування свідоцтва на право власності, так як на нашу, на наше переконання він виготовлений незаконно.
Представники Колосівської громади кажуть, по документи завтра прийдуть. І якщо буде потрібно, то знову вдадуться до радикальніших заходів. А наразі вони відправляють богослужіння у цій каплиці.